Друзі, привіт! Це канал for H R. Мене звати Наталка Нестеренко. Ми говоримо про цікаві професії, про цікавих людей і про цікаві бізнеси. Це наша постійна рубрика «Бізнес під час війни». Сьогодні ми запросили до нас у гості дуже круту людину, нашого General Manager Агнешку Колановську, представницю компанії Smart Solutions у Польщі. Агнешка, привіт! Ми маємо багато питань стосовно бізнесу у Польщі, стосовно того, як відкривати бізнес, які особливості оподаткування, діловодства, культурні особливості. Тому маємо надію на плідну розмову і цікаві відповіді. І наше перше питання. Розкажи, будь ласка, хто може відкривати бізнес в Польщі і що для цього потрібно?
Natalia, w pierwszych słowach bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie do, do tego nagrania.
Наталю, доброго дня! Дуже дякую за запрошення. Вітаю всіх з міста Катовіце. Я з великим задоволенням відповім на твоє перше питання.
Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z Polski, dokładnie z Katowic.
Іноземець, який хоче бути підприємцем у Польщі, повинен бути громадянином Європейського Союзу або країни, яка входить до Є А В Т, чи іншої міжнародної угоди з Є С або Польщею, яка регулює свободу підприємницької діяльності.
Cudzoziemiec, który chce zostać przedsiębiorcą w Polsce, powinien być obywatelem Unii Europejskiej lub państwa będącego członkiem Europejskiego Stowarzyszenia Wolnego Handlu. Z kolei drugą grupą cudzoziemców, którzy mogą podejmować działalność gospodarczą na równi z obywatelami polskimi, to są osoby posiadające pozwolenie na pobyt, zezwolenie na pobyt długoterminowy dla obywateli Unii Europejskiej lub zezwolenie na pobyt czasowy dla studentów
Інша група – це іноземці, які можуть займатися підприємницькою діяльністю на рівні з громадянами Польщі, наприклад, ті, які мають дозвіл на проживання, дозвіл на довгострокове проживання для громадян Є С, дозвіл на тимчасове проживання для студентів або возз'єднання з сім'єю. Такі ж права мають біженці та особи, які перебувають під іншими формами міжнародного захисту
lub na tak zwane łączenie rodzin. Takie same prawa mają uchodźcy i osoby objęte innymi formami ochrony międzynarodowej, czyli na przykład pobytem humanitarnym czy tak zwanym pobytem tolerowanym.
– гуманітарним перебуванням, толерантним перебуванням, тимчасовим захистом, а також ті, хто має карту поляка.
W tym celu należy zarejestrować swoją działalność gospodarczą w Centralnym, Centralnej Ewidencji i Informacji o Działalności Gospodarczej lub wymagany jest wpis w przypadku innego rodzaju spółek, wpis do Krajowego Rejestru Sądowego.
Здійснювати підприємницьку діяльність у Польщі може будь-який громадянин України, який легально перебуває на території країни. Для цього потрібно зареєструватися в Центральному реєстрі підприємницької діяльності, окрім тих випадків, коли потрібна реєстрація в Національному судовому реєстрі.
Добре, тоді більш уточнююче питання наступне. У якій організаційно-правовій формі можна вести бізнес у Польщі?
На території Польщі громадяни України можуть відкрити власну справу в зовсім різних формах, а саме, як ФОП, в якості громадянського або звичайного партнерства, як капітальну компанію.
Na to, na to pytanie kilka odpowiedzi, jest kilka jakby wariantów. Pierwszym wariantem jest prowadzenie tak zwanej jednoosobowej działalności. To jest tak zwana indywidualna działalność gospodarcza, czyli założenie własnej firmy.
Це вимагає внесення мінімально п'ять тисяч злотих.
Druga forma działalności to jest spółka cywilna.
Ціна послуг на відкриття бізнесу у Польщі може бути зовсім різною.
Wówczas, kiedy zakładamy tę spółkę z, z kimś dodatkowo, ale nadal jesteśmy jakby bardzo małym przedsiębiorcą.
Це набагато складніший процес, ніж відкриття ФОП. Характер відповідальності компанії залежить від типу юридичної особи.
Obydwie te spółki wymagają wpisu do C E I D G, czyli Centralnego, Centralnej Ewidencji i Informacji o Działalności Gospodarczej.
Але найчастіше власникам доводиться вносити статутний капітал. Підприємництво в деяких сферах діяльності вимагає реєстрації у певній юридичній формі. Наприклад, деякі види бізнесу потребують реєстрації у Сі І Ай Ді Джі, а деякі у Національному судовому реєстрі.
Natomiast mamy też możliwość utworzenia tak zwanej spółki kapitałowej. Wymagane jest zarejestrowanie takiej spółki w Krajowym Rejestrze Sądowym i wymagane jest również wniesienie minimalnego wkładu.
Це стосується вирощування певних видів культур, діяльності у страховій сфері, а також у сферах протипожежної охорони, профспілок та спортивних клубів.
W Polsce na ten moment jest to poziom pięciu tysięcy.
Добре, а розкажи нам, будь ласка, які особливості оподаткування бізнесу у Польщі?
До основних видів податків, які підприємець повинен виплачувати в Польщі, потрібно віднести ВАТ – податок на додану вартість.
Poprzednią materią i w Polsce mamy kilka rodzajów podatków. Jeśli wcześniej wspominałam o tej działalności gospodarczej takiej małej, tak, jednoosobowej lub spółce cywilnej, farmaceutycznej i medycznej, to ten podatek V A T wynosi osiem procent, a na przykład podatek od żywności, chleba, mięsa, czy na przykład od książek wynosi pięć procent.
Нараховується практично на всі види товарів або послуг. Основна відсоткова ставка дорівнює двадцять три відсотки, хоча її розмір залежить від сфери діяльності: вісім відсотків – фармацевтична та медична сфера, п'ять відсотків – хліб, м'ясо, продукти, книги тощо. ПІТ – податок з доходу фізичної особи.
Czyli to jest podatek jakby dochodowy od działalności fizycznej.
Його сплачують як наймані працівники, так і підприємці, які виконують господарчу діяльність в рамках ФОП.
Jest stosowany tak zwany system progresywny i stawka tego podatku zależy od rocznego naszego przychodu, jaki wygenerujemy właśnie w tej naszej jednoosobowej działalności.
Для розрахунку ПІТ використовується прогресивна система. Податкова ставка залежить від рівня доходу.
Ten podatek P I T jest w wysokości dziewiętnastu procent.
Річний дохід до вісімдесяти п'яти тисяч п'ятсот двадцять вісім злотих оподатковується ставкою дев'ятнадцять відсотків.
W przypadku, natomiast jeśli wypracujemy większą kwotę powyżej tego progu, to ta nadwyżka będzie objęta już właśnie drugim progiem podatkowym i to jest niestety trzydzieści dwa procent.
Понад вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот двадцять вісім злотих – тридцять два відсотки. Тільки тієї частини доходу, яка перевищує вказану суму.
Formularz ZUS Z U A lub ZUS Z Z K.
Платежі в ЗУС. Для користування перевагами соціального страхування потрібна додаткова реєстрація в управлінні соціального страхування ЗУС.
Dla wszystkich osób, które będą miały zapóźnienia, te skróty potem się dosyć mocno wyjaśniają i wysokość tych składek na ZUS zależy również od dochodu.
Для цього потрібно заповнити певну форму. Все залежить від обсягу страхування. Розмір внесків залежить від обсягу доходу.
Minimalne wpłaty to są tysiąc dwieście jedenaście złotych przy takiej standardowej rejestracji, natomiast jest też półroczny okres karencji i wówczas płacimy tylko dwieście osiemdziesiąt pięć złotych.
Мінімальні платежі складають тисячу двісті одинадцять злотих при стандартному оформленні, двісті вісімдесят п'ять злотих під час пільгового періоду.
Чи допомагає держава початківцям? Тому що, наприклад, у нас під час того, як почалося вторгнення, держава знизила податок для фізичних осіб-підприємців. Чи є така допомога або схожа допомога для початківців, бізнесменів у Польщі?
Так, в Польщі діють послаблення для нового бізнесу.
Polski rząd przewidział różnego rodzaju wsparcie dla firm, które chcą otworzyć swoje biznesy.
Отже, підприємці звільняються від сплати податків ЗУС на перші шість місяців від початку господарської діяльності. Далі підприємець переходить на зменшений податок, який сплачує протягом двадцяти чотирьох місяців.
Na start przedsiębiorca jest zwolniony z płacenia podatków Z U S przez pierwsze sześć miesięcy.
Податок на прибуток в Польщі складає дев'ятнадцять відсотків. Це один із найнижчих податків у Є С.
Następnie przedsiębiorca obniżony podatek, który płaci przez kolejne dwadzieścia cztery miesiące.
Також Польща відрізняється розвиненою та лояльною банківською системою. Для нових підприємців доступні швидкі та дешеві кредити, які дозволяють розраховувати на швидкий старт господарської діяльності.
Ten podatek dochodowy w Polsce wynosi dziewiętnaście procent. Jest to jedna z najniższych stawek, Co warto jeszcze dodać, w Polsce mamy bardzo dobrze rozwinięty system bankowy.
Також варто згадати легкість реєстрації. Отримати всі дозволи можна протягом одного або кількох днів, при цьому вам не доведеться відвідувати державні органи.
Dla nowych przedsiębiorców dostępne są szybkie i tanie kredyty na rozpoczęcie działalności.
Все можна зробити онлайн.
В Україні є Міністерство цифрової трансформації, які запровадили застосунок ДІЯ, в який легко можна відкрити ФОП, в який легко можна дістати будь-які документи, державні документи, і не потрібно ходити по різним інстанціям. Чи маєте ви якийсь схожий аналог в Польщі?
Так, у нас є подібне рішення. Це веб-сайт, який на сто відсотків присвячений підприємцю та називається business крапка gov крапка p l. На цій платформі можна в кілька кліків, не виходячи з дому, відкрити фірму. Для цього потрібно мати польський банківський рахунок, через який проходить верифікація особи. Туди можна завантажити всі документи. Це все можна зробити протягом одного дня.
Де у Польщі можна знайти персонал? Куди йти, що дивитися, як лінійний персонал, так і менеджерів high-level, C-level?
У Польщі є спеціальні сайти, присвячені пошуку роботи. Це найпопулярніший спосіб пошуку професіоналів серед поляків. Є окремі сайти для пошуку синіх комірців та сайти, які сконцентровані на пошук працівників середнього і вищого рангу, такі як, наприклад, менеджерів, директорів тощо. Польські фірми стараються проводити внутрішній процес рекрутменту і самі шукають відповідних працівників. Але також тенденція у Польщі – цей процес віддавати зовнішнім рекрутинговим компаніям, які будуть реалізовувати цей процес для них, тому що це дуже економить час. Плюс такого вирішення, що агенції пропонують гарантійний термін. Другий варіант пошуку вакансій в Польщі через посередників – це рекрутингові агентства або ейч ар-провайдери.
Kilka miesięcy temu otworzyliśmy trzy dodatkowe biura właśnie w takiej europejskiej części, właśnie po to, żeby móc odpowiedzieć klientowi w odpowiedni sposób i zrealizować usługę rekrutacji, pracy wypadowej, outsourcingu, czy na przykład rozwiązań I T.
На сьогодні цей спосіб пошуку персоналу в Польщі є таким, що набирає популярності. Цей варіант дає можливість не витрачати сили та час на самостійний пошук резюме. Наприклад, наша компанія Smart Solutions – провідний ейч ар-провайдер та спеціаліст з аутсорсингу персоналу. Ми працюємо з понад п'ятьсотма великими клієнтами України, Казахстану, Узбекистану.
Kierujemy bardzo mocno z klientem, który budowaliśmy, budowaliśmy przez prawie trzynaście lat w Ukrainie.
Smart Solutions розширюється та виходить на європейський ринок, тому ми відкрили наші представництва у Польщі та Чехії.
Jesteśmy numerem jeden, czego ja się bardzo cieszę i jest ogromna potrzeba wśród rekruterzy w, z Polski, tak w, w Polsce właśnie usług.
Основною задачею є пошук досвідчених спеціалістів будь-якого напрямку, від лінійного персоналу до топ-менеджменту. Я запрошую бізнес до співпраці в Польщі.
Będzie nam bardzo miło podjąć współpracę.
Переходьте на наш сайт, де зможете знайти потрібні вам послуги.
Агнешко, розкажи нам, будь ласка, про особливості кадрового діловодства в Польщі.
Każda firma, która zatrudnia choćby jednego pracownika, ma obowiązek prowadzenia jego akt osobowych z różnymi dokumentami, z uprawnieniami, też od kilku lat podczas pandemii tak
Кожна компанія, яка має принаймні одного працівника, зобов'язана мати документи з різними дозволами з підтвердженням того, чи цей працівник проходив відповідні іспити чи навчання з питань охорони здоров'я та безпеки.
Згідно з правилами захисту даних, особисті справи співробітників, а також деякі інші документи, пов'язані з роботою, повинні були зберігатися в друкованому вигляді протягом п'ятдесяти років.
Zmieniło się prawo i pracodawcy mają również możliwość korzystania z tak zwanych e-teczek, czyli rozwiązań internetowych. I wówczas taka teczka, e-teczka musi być przechowywana minimum dziesięć lat.
Цей надзвичайно тривалий термін зберігання, а також заборона зберігати документацію виключно в електронному вигляді вже давно критикують.
Więc ten, ten okres się bardzo istotnie skrócił.
Під час пандемії в Польщі змінили правила діловодства і тепер є можливість зберігання документів онлайн.
W Polsce funkcjonują tak zwane archiwa zewnętrzne i każdy pracodawca ma możliwość skorzystania właśnie z usługi archiwizowania i przechowywania takich akt osobowych, odesłać do klienta.
Електронна папка мусить зберігатися мінімум десять років. Фірми також можуть користуватися комерційними послугами архівації.
Natomiast to już jest oczywiście kwestia komercyjna do uzgodnienia z każdym klientem.
Такі фірми беруть на себе повну відповідальність за зберігання документів.
Перейдемо до того, що цікавить багатьох е, українців, зокрема, які відкрили або починають, думають над тим, щоб відкрити бізнес в Польщі. Як знайти партнерів у Польщі? І де, де їх шукати?
Якщо підприємець вирішив знайти бізнес-партнера в Польщі своїми силами, можна зробити наступні кроки.
I pierwsze kroki myślę, że każdy przedsiębiorca dzisiaj, poszukując czegokolwiek, czy nowych partnerów, czy jakiejś wiedzy, znajduje po prostu do internetu.
Розсилати комерційні пропозиції контрагентам, потенційно зацікавленим у співпраці.
Ja mogę zarekomendować na przykład właśnie takie regionalne izby gospodarcze, czy regionalne izby handlowe.
Знайти їх можна в інтернеті через Google. Розмістити інформацію про фірму із закликом «Шукаю партнера по бізнесу в Польщі» на інформаційних ресурсах, дошках оголошень, групах в соціальних мережах.
Tam też wiedza i jest mnóstwo ludzi, którzy są właśnie dokładnie po to, żeby
Використовувати нетворкінг, брати участь в тематичних виставках, ярмарках, заходах, знайомитися з іншими учасниками, заводити корисні знайомства.
na tym starcie. W Polsce jest bardzo powszechniony. Ma także Facebook.
Скористатися послугами Міжнародної торгової палати Всесвітньої організації бізнесу.
W Facebooku istnieje bardzo dużo grup takich tematycznych, nawet dla osób z Ukrainy.
В неї входять бізнес-асоціації, підприємницькі організації та підприємства більшості країн.
Jest ogromna liczba specjalnych grup, które jedne mówią o pracy, inne mówią o noclegach, jeszcze inne mówią o opiece medycznej, jeszcze inne o tym właśnie, jak rozkręcić swój biznes.
Можна стати членом асоціації, вислати свої пропозиції та знайти надійне партнерство і сприяння. Звернутися до місцевих органів самоврядування, вступити в місцевий та міжнародний бізнес-клуб.
На що треба, на які культурні особливості треба звернути увагу, перш ніж відкривати бізнес, перш ніж запускати продукти на території Польщі?
Це досить цікаве питання.
To jest bardzo ciekawe pytanie.
Польща – це дуже толерантна країна.
Generalnie jesteśmy mocno tolerancyjnym krajem.
Наша конституція та законодавчі акти містять багато рекомендацій щодо того, що ми не можемо брати участь у будь-яких дискримінаційних діях.
W naszej konstytucji, we wszelkich aktach prawnych mamy bardzo duże rekomendacje do tego, że na żadnym polu nie możemy dopuszczać się jakichś działań dyskryminujących.
Я думаю, що ми дуже відкрита країна. Я сподіваюся, що українці також помітили це після початку повномасштабної війни.
I dzieliliśmy się praktycznie tym, co, co mamy i nie było do nas żadnego problemu.
Ми ділимося всім, що маємо, і гостинно приймаємо українців. Маю надію, що ніхто не мав жодних проблем. Нам подобається різноманітність.
Tak jak powiedziałam, jesteśmy na pewno krajem tolerancyjnym, otwartym.
Польща є привабливим місцем для людей з інших країн.
Lubimy generalnie różnorodność, wysoko
Натомість у деяких частинах світу ми маємо свої освітні заклади.
edukację. Mamy sieć różnego rodzaju uniwersytetów.
У нас велика мережа різних типів університетів, особливо медичних.
W Polsce liczba trzynaście jest uważana za Ale wiązek i trzynastego, który zdarza się chyba dwa albo trzy
Але, як і кожна країна, польська культура має власні забобони і традиції, на які варто звернути увагу під час виходу на новий ринок.
Ми, поляки, вважаємо число тринадцять нещасливим, а п'ятницю тринадцятого, хай і жартома, дуже невдалим днем. Тож краще не проводити маркетингових акцій та різного роду активностей у такі дні. Тут, наприклад, не прийнято відкривати фірму в суботу, тому що якщо ти відкриєш фірму в суботу, в тебе нічого не вийде і бізнес не буде успішним. Аби краще дізнатися про особливості ведення бізнесу в Польщі, варто звернутися до місцевих експертів – юристів, бухгалтерів, логістів, бізнес-консультантів, або знайти компанію, яка може проконсультувати одразу з усіх питань, допомогти з відкриттям бізнесу або наймом персоналу.
Агнешко, дякую тобі за те, що приділила час і відповіла на питання, які цікавлять нашу аудиторію. Друзі, а вам я дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте про вподобайку, це допоможе нашому відео вийти в тренди, це допоможе просу-, просуванню україномовного контенту. Залишайте свої питання, е, залишайте коментарі. Агнешці буде дуже приємно їх читати. Е, підписуйтесь на наш канал, д-, закликайте підписуватись друзів, поширюйте це відео у соцмережах, ставте, е, дзвіночок, щоб не пропустити наших цікавих гостей.
Наталія, ще раз дуже дякую за запрошення. Для мене було дуже великим задоволенням бути тут з вами. Також запрошую до контакту, запрошую до Польщі. І на кінець.
Слава Україні!
Героям слава!